Und in Berlin begrüße ich den ukrainischen Ministerpräsidenten Arseni Яценюк. Guten Abend, Herr Ministerpräsident.
Вітаю щиро.
Ihr Besuch hat heute in Deutschland bereits etwas Chaos ausgelöst. Die Internetseiten der Bundeskanzlerin und des Bundestags wurden durch einen Hackerangriff lahmgelegt. Wie sehr schüchtert Sie so etwas ein?
Ну, я думаю, що російським спецслужбам не треба витрачати кошти платників податку Росії на сайбер-атаки проти німецького уряду. Навпаки, якщо вони хочуть діалогу, то ми могли би провести цей діалог, в тому числі в прямому ефірі, навіть на вашому каналі.
Sie treffen ja morgen auf Kanzlerin Merkel. Sie erwarten eine Menge von ihr, Merkel aber auch viel von Ihnen. Womit wollen Sie die Kanzlerin überzeugen, damit sie Ihnen und Ihrem Land weiterhilft?
Ну, в першу чергу, Німеччина і персонально канцлер роблять дуже багато для того, щоб відновити мир в Україні, і щоб відновити мир не тільки в Україні, але й щоб забезпечити стабільність в цілому в Європі. Так як російська військова агресія проти України – це зазіхання на світовий порядок і це зазіхання на європейську безпеку. Ми всі добре з вами пам'ятаємо радянську інвейжн як в Україну, так і в тому числі і в Німеччину. І цього треба уникнути, і нікому не дозволено переписувати результати Другої світової війни, що намагається зробити президент Росії пан Путін. Щодо конкретної допомоги, то основна допомога, звичайно, те, що ми єдині. Ми єдині як Україна і Європейський Союз. Європейський Союз єдиний з Сполученими Штатами і з Західним світом щодо того, що кожен в цьому світі повинен виконувати свої міжнародні зобов'язання і нести відповідальність, якщо такі міжнародні зобов'язання не виконуються. Якщо Росія незаконно анексувала Крим, вона повинна платити ціну. Якщо Росія відправила свої війська і захоплює незалежну державу, вона також повинна платити ціну. Якщо ми всі хочемо жити в мирі і стабільності в Німеччині і в Україні, ми повинні за це боротися. І я дуже ціную позицію Німеччини, позицію німецького канцлера і позицію німецького народу по підтримці територіальної цілісності і незалежності України.
Ja, Herr Яценюк, was geben Sie wiederum Deutschland und der Europäischen Union als Angebot? Was können Sie verändern? Nochmal zu der Frage, Frau Merkel erwartet da was von Ihnen.
Я розумію про те, що багато з шановної німецької аудиторії людей навіть не зразу визначать, в якій точці знаходиться зараз конфлікт в Україні на сході України. І це природньо, тому що, з одного боку, начебто ми далеко один від одного. З іншого боку, всього-то навсього 2 години літаком від Києва до Берліна. Тому безпека в Україні є запорукою безпеки в Європейському Союзі та в Німеччині. Тому перше наше спільне завдання – це забезпечити мир і стабільність в Україні та в Європі.
Друге, це те, що Україна прийняла для себе рішення. Народ України виступив виключно за європейську інтеграцію. І саме це так збентежило російського президента. Ну, окрім Революції Гідності, яка відбулася в Україні, і російський президент подумав, що такі самі демократичні процеси можуть пройти в Російській Федерації, і там буде швидко змінено російський режим. Тому ми платимо зараз дуже високу ціну за наш європейський вибір. Ця ціна, в тому числі і в проведених економічних реформах, жорстких, непопулярних, де ми скоротили державну службу, де ми підвищили податки, де ми закрили низку соціальних програм, де ми заморозили всі соціальні виплати, тому що нам зараз треба вижити. І ми очікуємо на допомогу наших західних партнерів, і в першу чергу Німеччини, в тому, щоб пройти цей складний період часу. Третє – це те, що за будь-яких обставин війна закінчиться. І ми, як Україна, робимо все для того, щоб ця війна закінчилась. І канцлер персонально бере постійні участі в телефонних розмовах в так званому нормандському форматі, в якому працює канцлер, президент Франції, президент України та російський президент щодо імплементації виконання мирної угоди, яка підписана у Мінську.
Herr Ministerpräsident,
Тому мир буде, і ми досягнемо.
Sie sprechen die Reform. Ich darf Sie einmal kurz unterbrechen. Sie haben Reformen eben angesprochen, die Sie schon auf den Weg gebracht haben, die die Ukraine auf den Weg gebracht haben. Nun ist eine Forderung von Ihnen, dass die EU Ihnen mehr Geld gibt. Die ukrainische Wirtschaft steckt ja wirklich in der Krise. Der EU reichen Ihre Reformen, die Sie eben angesprochen haben, aber nicht. Vor allem, was die Korruptionsbekämpfung beispielsweise angeht. Wie werden Sie da der EU denn entgegenkommen?
Ну, я в першу чергу хотів би все-таки відчитатися за ті кошти, які ми вже отримали. Ви знаєте, ми отримали в минулому році 9 мільярдів доларів США від Міжнародного валютного фонду і від інших міжнародних організацій. Ми отримали, це означає, нам не подарували, нам просто дали кредити. З 9 мільярдів доларів ми виплатили зовнішніх кредитів і зовнішніх зобов'язань 14 мільярдів доларів. Тому ми справляємося з внутрішніми проблемами, зараз намагаємось самостійно, при тому, що нам треба фінансувати армію, і це мільярдні витрати на війну, яка розв'язана Росією проти України. Тепер друге, що стосується корупції. Це ключовий елемент, але я тут хочу відчитатися. Ми поставили для себе завдання подолання корупції в енергетичному секторі. Якщо раніше у нас в енергетичному секторі на операціях по купівлі-продажу газа, що були на мільярди доларів, стояли фірми-посередники, то сьогодні ми закуповуємо газ у німецьких компаній за прозорими схемами, і ми знищили корупцію на мільярди доларів. Це перший крок, і нам треба далі рухатися, в тому числі і через прийнятих 5 законів, які є дуже жорсткі, які роблять серйозні кроки по подоланню корупції на мікрорівні. Тому ми рухаємось крок за кроком. І повірте, що ті реформи, які зараз проводяться урядом України, ну, вони вкрай непопулярні. Коли люди отримують менше, і коли люди отримують більші податків, і коли, точніше, треба людям платити більше податків, і коли збільшується вартість електроенергії і газу, коли зменшується число державних службовців, це не зовсім популярні речі. Але це правильні речі, і ми йдемо цим шляхом і будемо далі продовжувати йти шляхом справжніх і реальних реформ.
Herr Яценюк, am 15. Januar soll nach jetzigem Stand ein Treffen zwischen Merkel, Russlands Präsident Putin, dem ukrainischen Präsidenten Poroschenko und dem französischen Präsidenten Hollande stattfinden. Merkel und Hollande zweifeln offenbar. Sie zögern sehr, dass das was bringt. Wie wollen Sie sie denn vom Gegenteil überzeugen, damit sie wirklich kommen?
Ну, по-перше, це повинно бути наше спільне рішення. Ніхто нікого переконувати не буде. Просто так кататися до Астани немає змісту, якщо така зустріч не буде підготовлена, і якщо результатом такої зустрічі не будуть не просто чіткі домовленості, а виконання вже тих домовленостей, які були досягнуті. Адже Україна разом з Росією підписала в Мінську домовленості по деескалації конфлікту, де Україна виконала весь свій пакет. Був прийнятий закон про особливий статус території Донецької і Луганської областей, що не було сприйнято дуже позитивно українською публікою, але ми це зробили. Був прийнятий закон про амністію, який звільняв від відповідальності навіть тих осіб, які вчинили злочини. Також українська публіка не була щаслива від цього, але ми це зробили. І був виданий наказ президентом України щодо запровадження режиму без вогню, ceasefire. З боку Російської Федерації не було виконано жодного пункту. Контроль над кордоном не відновлено. Там далі орудують російські терористи. Зброя поставляється росіянами, російським терористам. І російські регулярні війська і агентура далі знаходяться на території України. Тому, повертаючись до питання поїздки в Астану. Астана – це повинно бути місцем, де досягнуті домовленості з гарантіями їх виконання. Якщо такого підходу не буде, якщо не буде реального результату, ну то доцільність палити пальне з Європи до Казахстана, навіть не дивлячись на те, що це зараз пальне стало доволі дешеве, малоймовірно.
Herr Яценюк, auch die Ukraine rüstet aber weiterhin auf, auch wenn sie, wie Sie es gesagt haben, Russlands Präsident Putin nicht wirklich zu einer Beruhigung der Situation beiträgt. Die Ukraine aber auch nicht wirklich. Sie sagen, Putin wolle keinen Frieden, bezeichnen ihn in einem Interview als Drogensüchtigen, der immer mehr Annexionen brauche. Da kommen auch Provokationen von Ihnen. Warum?
Яка може бути ще реакція у прем'єра-міністра країни по відношенню до сусідньої країни, яка незаконно захопила Крим? Це наша територія. Крим – це територія України. Росія його захопила. Яка відправила свої тисячі військ на схід України і знищила фактично третину областей сходу України. Політика агресора, яка привела до 5000 жертв на Україні. За що? За що бореться президент Росії Володимир Путін? За російську мову? Так ми всі розмовляємо російською мовою. За якийсь видуманий російський світ? Так його вже не буде. І відновлення Радянського Союзу не буде. За сфери впливу? Так ми знаходимось. Тільки наша сфера впливу визначається самостійно українцями. Ми будемо разом в нашій європейській сім'ї. Щодо української армії, то я вам скажу, що тоді, коли 10 місяців тому я очолив уряд України, армії не було взагалі. Вона була знищена. А держава може захищати себе тільки тоді, коли в неї є армія. І зараз наше завдання – забезпечити безпеку в Україні і в Європі. Не через наступальну операцію, а через оборонювальну операцію, щоб не дати можливості російській армії, російським терористам рухатись далі. Ми захищаємо свій народ. Ми захищаємо свою країну.
Und was genau ist Ihr Beitrag für eine friedliche Lösung des Konflikts?
І дозвольте я закінчу попередню тезу. Ми захищаємо не тільки Україну. Ми захищаємо і Європу, і Європейський Союз. Ціною наших жертв, ціною втрат, ціною реальної боротьби за нашу українську незалежність. Щодо мирного плану, то я ще раз хочу перерахувати. Ми усвідомлюємо, що військове вирішення конфлікту не найкраще. Ніхто в світі не хоче Третьої світової війни. І ми не хотіли цієї війни. Не ми розв'язали війну в Європі. Її розв'язав Володимир Путін. І ми пішли на те, щоб підписати Мінську угоду. Ми пішли на те, щоб прийняти непопулярні закони про особливий статус територій на Сході, щоб прийняти закон про амністію, щоб дати вказівку українській армії взагалі перестати стріляти, щоб піти на всі ті домовленості, які були досягнуті в Мінську, і виконувати їх.
Da gibt es widersprüchliche Angaben, muss ich sagen, Herr Ministerpräsident.
І ми далі сповідуємо.
Da gibt es widersprüchliche Angaben, wer was einhält. Es ist tatsächlich schwer, auch auseinanderzuhalten. Und wenn man den Menschen im Osten ihres Landes mal schaut, wie es ihnen geht, denen geht es wirklich schlecht. Mehr als 4000 Menschen sind bislang gestorben. Der blutige Konflikt geht ja nun weiter. Haben Sie denn innerlich die Menschen in der Ostukraine als Teil Ihres Landes irgendwie schon aufgegeben?
Я також хочу розвіяти всю цю російську пропаганду. Ви знаєте, дуже зле, дуже важко всім людям в Україні, тому що Україна в стані війни. Не дивлячись на те, що на сході України йдуть бойові дії, які керуються росіянами. Ми зараз вже перереєстрували зі сходу України на території, які контролюються українською владою, 850 тисяч внутрішньо переміщених людей. Ми їм платимо пенсії, ми їм платимо заробітні плати, ми їм віддаємо соціальну допомогу. А щодо тих людей, які залишились в Донецьку і Луганську, які не можуть покинути цю територію, центральний уряд України туди далі постачає електрику і газ. Я вам скажу, скільки це коштує для українських платників податків. Ми звідтиля, до речі, не отримуємо податки ні з Донецька, ні з Луганська. Але витрати на постачання електрики і газу на території Донецької і Луганської області, які тимчасово під контролем російських терористів, складуть за останніх 6 місяців 1 мільярд американських доларів, які ніхто не платить, окрім як українські платники податків. Тому я прошу вас, щоб розвіяти всю цю російську пропаганду. Ми робимо все для того, щоб об'єднати нашу країну. Ви в Німеччині пройшли процес об'єднання. У нас зараз Росією ініційований процес роз'єднання. Але ми зробимо все для того, щоб Україна була єдина. З допомогою в тому числі і наших західних партнерів.
Sagt Arseni Яценюк, Ministerpräsident der Ukraine. Ich danke Ihnen für dieses Gespräch.
Дякую. Danke schön. Auf Wiedersehen.